Коли тікав Янукович за кордон, у дванадцять ночі мене підняв будучий генеральний прокурор України Потебенько, а він був помічник генерального прокурора Пшонки. Визвали мене на дев'ять годин ранку. Чого, я не знаю, а підняли вночі. Ви представляєте?
В смысле, на Майдані революція, там гинуть люди, все палає, вам дзвінок.
Да. Так. Ждали Пшонку до трьох часов в його кабінеті. Появився Пшонка, розстроєний кулаком об стол, заматюкався, каже, ми ж його ідіота уговаривали. Біга, ідіот, завтра Янукович. Я відкрив рот, який біга? Біга. А я при чому, кажу, тут? Ну, хунта, а от силовые структуры решили по рекомендації Потебенька, ви були депутати, ви хорошо знайомі, ви себе зарекомендували в Верховній Раді, боєць. Ми хочемо, щоб ви виконували обов'язки президента України на цей період. Я кажу, я вже сьогодні готовий. Зараз готовий.
Це лютий місяць чотирнадцятого року.
Да, я отак він тікав.
А від чиї, а від чийого імені він вам робив таку пропозицію?
Від силових структур міністрів.
Угу.
Да. Вже вони обговорювали мою кандидатуру. Обговорили і прийшли, що да, це і пригласили. А я візьми да й ляпне. Кажу, ви ж дасте мені десять хвилин виступити перед народом і викласти свою програму бачення розвитку України. А він каже, можна в словах так обрисувати? Я кажу, да, пожалуйста. На три місяці я зразу кажу, ввожу чрезвичайний стан в Україні. Влада на три місяці переходить військовим. В кожному обласному центрі створюються воєнно-польові суди. Верховна Рада розпускається, вся влада переходить в руки президента. Цієї ж доби будуть арештовані всі мільйонери і всі
Олігарх.
мільярдери, всі до одного. Поки не вернуть двісті сорок два мільярди доларів вкрадених грошей в офшорах, будуть сидіти. Хто не верне, буде розстріляний, як зрадник народу. Я поїхав, він каже, завтра приїжджайте, ми все рішимо. Я поїхав, а він Потебенько питає, где ты взял этого шизофреника? Он будет стрелять, ты слышал? Он стрелять будет. И все кончилось.